Огляд подій за 14 грудня. Вітаю. У Сумському районі сьогодні було тихо. По Сумській області ворог обстріляв Путивльську громаду, село Малушине з мінометів було до 20 прильотів. Та вранці ще були обстріляні околиці Середина Буди, 3 прильоти з міномету. По новинам України. Сьогодні майже рекорд по знищеним російським військовослужбовцям. 740 одиниць було знищено. Разом 96 тисяч уже. Також 4 танка, 7 БМП, 13 автомобілів. Українська авіація завдала 7 ударів по районах зосередження та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія наші уразили 2 пункти управління та 8 районів зосередження. Ворог сьогодні вранці о 6 ранку здійснив наліт на Київ. Було 16 дронів «Шахед», захисники міста збили 13 дронів. Дрони вилетіли з Азовського моря, з міста Єйськ. По пошкодженням уламок від одного з дронів пошкодив дві адмінбудівлю в Шевченківському районі та ще два дрона пошкодили житлові будинки. По фронтам. На фронтах обстановка без суттєвих змін. Російські сили продовжували обмежені атаки в районі Сватова, Кремінної, Бахмута, Авдіївки. ЗСУ, у свою чергу, завдавали ударів по тилам противника. Так, у Мелітополі знищено штаб 58-ї армії окупантів. Крім того, повідомив наш Генштаб, в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено 3 артилерійські установки, 10 одиниць військової техніки різного типу та поранено близько 150 військовослужбовців противника. У Скадовську та Лазурному Херсонської області пролунали вибухи. Місцеві повідомляють, що рухається багато швидких допомог карет. Горлівка, Донецька область. Завдяки інформації українського підпілля, яке координувало обстріл, було знищено зосередження особового складу та техніки ворога. За попередніми даними було знищено понад 100 особового складу ворога та техніку.
Видавництво New York Times зробило аналіз і висновки щодо звільнення Мелітополя. Ймовірно, вони вважають, що Мелітополь, ймовірно, є наступною метою України. Видання зазначає, що розташований за 60 кілометрів від лінії фронту Мелітополь знаходиться на перетині двох великих автомагістралей та найважливої залізничної лінії, які пов'язують Росію з півостровом та іншими окупованими територіями на півдні України. І тому вони вважають, що ЗСУ нарощують зусилля, щоб ослабити це російське угрупування тут. Відновлення контролю над Мелітополем може допомогти українським військам повернути не лише всю Запорізьку область, а й сусідню Херсонську, що в свою чергу, ймовірно, призведе до відступу російської армії до Криму. Ну, вже всі кричать про цей напрямок. Ну, мабуть, наше командування щось інше придумає, щось більш цікаве. А у Белгородській області продовжують будувати піраміди та рити рви на кордоні з Україною. Рви риють більше 3 метрів глибиною. Таким чином, мабуть, планують підняти градус патріотизму у місцевого населення. Ну, більше не знаю, не строїти ж оборону від України. У Ростовській області Росії підірвані залізничні колії, перекидання військової техніки в Україну поки що остановлено. І до Білорусі прилетів літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Це радіолокаційний літак, який застосовується для виявлення цілей, оповіщення командних пунктів про обстановку на фронті, також для управління літаками винищувальної та ударної авіації і їх наведення на цілі. Ну і служить повітряним командним пунктом. Ну, поки що суттєвого ударного кулака в Білорусі немає. Вчора ми говорили про перекидання двох бригад до границі кордону з Україною. Але беручи до уваги, що Лукашенко не керує ситуацією, це може трапитись в будь-який час. Тому наші там і спостерігають за всім цим. США близькі до того, щоб ухвалити відправку ракетної батареї «Patriot» в Україну. Нарешті вони погодились на запит українських лідерів. Про це пише агентство Reuters. Агентство вважає, що офіційне оголошення може прозвучати вже цього тижня. При цьому видання посилається на анонімних трьох високопоставлених осіб.
Система Patriot, трохи інформації, розрахована на перехоплення крилатих та балістичних ракет. Одна батарея може коштувати до 1 мільярда доларів. Батарея Patriot включає 4 пускові установки. Установки здатні виконувати протиповітряні, протиракетні та антирадарні задачі. Максимальна висота ураження цілі 24 км. Дальність становить від 50 до 160 км. Причому одночасно група українських військових закінчує навчання у оволодінні навичками управління цим ЗРК «Патріот» у навчальному центрі Графенвер у Баварії. Ну, очевидно, що передача комплексів буде синхронізована з випуском цієї групи, який буде вже наприкінці 2022 року, тобто тиждень, два, максимум три. Також Україна може отримати французьку систему ППО «Мамба». Франція і Італія прийняли заявку України на постачання цієї системи. Комплекс «Мамба» може знищувати літаки та крилаті ракети на відстані від 3 до 100 кілометрів, висота поразки до 25 кілометрів, і один залп цієї ППО – це 8 ракет «Астер-30». Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.